Всім привіт! Ви на каналі Hontaruk U A. В цьому відео буде прикольна темка, а якраз ми будемо забирати халявні N F T на Тоні. Тобто це досить непогано. Раніше вже роздача була. До речі, ці халявні N F T від проекту getgems, якраз таки в мережі TON. Відкривається їхній маркетплейс якраз на мережі TON, тобто маркетплейс на TON, тому що є вже маркетплейси на Binance Smart Chain, на Polygon і так далі, а тепер вже є і на TON. Це дуже добре. Роздача, до речі, від getgems вже була. І тоді N F T-шки, ті, які вони роздавали, продавалися від двох до чотирьох TON. В принципі, досить було непогано. Так, звісно, це не космос, але краще, ніж нічого. Зараз ціна трохи впала, зараз, здається, флор нуль нуль тридцять сім TON, але все одно це нічого страшного. Я вже в себе в Телеграмі зробив пост, тому рекомендую туди підписатися, там є всі інструкції і посилання я залишу якраз на пост з інструкціями. А поки що ми дивимося інструкції з відео. І так, що нам потрібно буде зробити? Все просто. З телефону перейти на сайт getgems і підключити гаманець. Можна підключити або Tonkeeper, або гаманець TON, TON, який є в Telegram. Я пробував через Tonkeeper, чомусь до кінця в мене не підключалося, тому я пізніше підключився через Telegram-бота, в якому є власне цей гаманець TON. До речі, цього гаманця в мене раніше не було, я його створив, він створюється абсолютно просто. Ви зразу на сайті можете нажимати там Connect Wallet і все по інструкції вам вже автоматом одразу переведе на цей бот і він вам створиться. І просто е, потрібно буде повернутися на сайт і ще раз заново підключити гаманець, і все, він підключається. Ну а поки що по інструкціях. Да, до речі, з Telegram я підключався не з телефону, а через ноутбук, все одно все підключило на сайт. Так, тепер пішли по інструкціях. Спочатку покажу, як підключитися через Tonkeeper. Нагадаю, в мене до кінця він не підключився, але думаю, все ж потрібно інструкцію показати. І так, спочатку ви заходите на мій пост, нажимаєте посилання, переходите на сайт getgems, далі нажимаєте кнопку Connect Wallet, вибираєте через Tonkeeper, далі вводите пін-код, підключити гаманець, ще раз вводите пін-код. Все, далі вас переправляє назад на сайт і, в принципі, по суті, гаманець має бути підключений, але в мене чомусь його не підключило, саме тому я перепідключився через вже бот в Телеграмі. Що ж, думаю, з цією інструкцією все зрозуміло. Тепер давайте подивимося, як підключитися через Telegram-бот. Там насправді все теж дуже просто. Знову ж таки, нажимаємо Connect Wallet, далі нажимаємо Wallet Connect or Telegram, далі нажимаємо Open Wallet Telegram, тобто відкриваємо гаманець через Telegram і нажимаємо Підключити гаманець. Точніше, навіть не підключити, а там буде писати Прив'язати гаманець. Ви нажимаєте і все, гаманець підв'язується і вас автоматично знову ж повертає на сайт, де ви вже будете підключені. Тобто ваш гаманець TON буде підключений. Ось такі прості інструкції. Я сподіваюся, що ці N F T-шки нам потрошки будуть насипати і ми зможемо їх непогано продавати. До речі, сайт, на якому ми їх будемо продавати, я теж на нього залишив посилання в пості до цієї роздачі, і якраз це посилання буде йти на, на минулу колекцію, ви зможете дивитися флор, як вона продається і так далі. На цьому все. Якщо формат відео вам сподобався, то пишіть в коментарях, щоб робити далі відео в такому форматі. Ну а поки що це все. Якщо відео вам було корисним і цікавим, то звісно ж ставимо йому вподобайку, підписуємось на канал, якщо ще не підписані, і ми з вами побачимось в нових відео.